Привіт, з вами, як завжди, Євген, а це обіцяне мною відео по новенькій грі Stray. По-перше, хотів би, в принципі, порадити вам пограти в цю гру, ну, бо це гра про кота в світі кіберпанк майбутнього. Хіба може бути щось краще? А по-друге, в ній реально багато крутих великодок, посилань і просто прикольних деталей, які цікаво помічати. Впевнений, що в цьому відео я зібрав не все, тому якщо що, пишіть в коментарях, що я міг пропустити і щось показаного мною ви помітили в своєму проходженні. До слова, гра у відео в мене з українською локалізацією – це фанатський переклад, їх вже навіть зараз декілька, він поки доступний тільки для ПК-версії гри, тому, якщо що, в описі під цим відео я залишу лінк на телеграм-канал, де їх можна завантажити. А тепер почнімо. Почати можна було б з чого завгодно, я вирішив розбити це відео на декілька тематичних розділів, але ніякої градації тут не буде і все, що я показуватиму, буде в довільному порядку. Взяти хоча б вашого друга і супутника протягом усієї гри, маленького летючого робота на ім'я B-12. Я не буду розкривати вам ніяких подробиць про цього персонажа, бо відео у мене без спойлерів, але саме от його ім'я – це явний натяк на студію, що розробляла цю гру Blue 12 Studio. Але що навіть цікавіше, це не остання згадка розробників у грі. Коли ви потрапите на локацію Нетрі, бігаючи дахами будівель, можна натрапити на увімкнений телевізор. Як справжній кіт, ви можете туркнути лапкою пульт і тим самим примикати там канали. Всі вони дуже глючні, але ви все ж можете розрізнити, що там показують. І от на одному з каналів, де якраз йде щось типу передачі «Магазин на дивані», на екрані буде видно QR-код і набір нулів і одиниць з двійкової системи числення. Якщо перекласти написане, ви побачите секретне повідомлення від розробника. Все на цій же локації Нетрі ви так чи інакше потрапите у квартиру персонажа на ім'я Момо. Там нас цікавлять постери на стінах. Найцікавіший знаходиться у спальні. Це от такий малюнок провулка, в самому центрі якого видно мордочку кота і букви HK. Це буквально один з постерів до цієї ж гри Stray, яка на початку розробки у 2016 році, здається, мала назву HK Project. У грі насправді багато різних постерів, і я не можу знати, напевно, чи посилають вони на щось чи ні, банально через те, що я не знаю всю поп-культуру на пам'ять. Але якщо ви помітили щось іще, то обов'язково пишіть в коментарях, бо мені самому цікаво, що я міг пропустити. Але одне діло якісь секретні повідомлення чи посилання на студію, і зовсім інше, коли розробники додають у гру самих себе. Хоча в цьому випадку це просто імена роботів-жителів цього дивного світу майбутнього. Наприклад, на локації Мідтаун ви зустрінете трьох роботів з іменами Дженма, Міко та Саймон. Це імена аніматорів Blue 12 Studio. А всередині клубу все в тому ж Мідтауні у крутій масці дракона розважається робот на ім'я Вів. Це вже нік співзасновника та креативного директора Blue 12 Studio. Це саме ім'я ви також можете помітити на деяких постерах у грі. Останній такий приклад з розробником, що я вам покажу, знаходиться на главі у в'язниці. Це оцей робот, якого звуть Альтерісатор.
Це нік в твіттері технічного геймдизайнера Stray. Тут я закінчую з розробниками і переходжу до інших цікавих посилань. Далеко бігти не доведеться, прямо на цій же локації буде одразу декілька хороших прикладів. На дворі гуляють троє в'язнів, і кожен з них має ім'я відомого злочинця. Пабло – це, очевидно, Пабло Ескобар, колумбійський наркобарон. Капоне – це Аль Капоне, американський гангстер та голова кримінального синдикату. А Люпін вже трошки інший, не справжній, але все ж відомий злодій і головний герой аніме серіалу та манги Люпін третій. І таких от великодок з відомими персонажами у грі доволі багато. У Мідтауні, в клубі, де ми зустрічали розробника в масці дракона, діджеї на сцені дуже схожі на музикантів з французького дуету Daft Punk. Це зрозуміло по їхнім специфічним маскам. А оце взагалі перша великодка, яку я помітив у грі. В деяких місцях серед килимів буде один особливий з от таким портретом робота. Явна пародія на відому мексиканську художницю Фріду Кало.
Не хочеш зніматися, да? Не будеш? Не. Не буду зніматися. Ну ладно.
Тут у мене буде вже класична пауза з подякою неймовірним людям, які підтримують те, що я роблю на цьому каналі. Це меценати, чиї імена ви зараз бачите десь на екрані. Це чудові підписники мого Patreon, а також просто неймовірні люди, які підтримують канал фінансово. Безмежна подяка усім вам. Якщо ви також хочете підтримати цей канал і його автора, мене, то або просто побачити своє ім'я у відео, зробити це можна як через Patreon, так і просто через Mono або PayPal. Усі посилання є на екрані, а також у описі під цим відео. Та найголовніше зараз – це підтримка наших збройних сил, волонтерів та інших найкращих людей, які наближують нашу перемогу. Лінки на перевірені благодійні фонди також у описі під цим відео. Але найбільше у грі, як на мене, посилань саме на фільми та інші відеоігри. Найпомітніший такий приклад буде майже на самому початку гри, коли ви потрапляєте в кімнату з купою моніторів і гірляндою, яка підказує вам, куди йти далі. Такі гірлянди є тільки на цьому рівні і більше ніде вони так не реагують на ваше нявкання. Саме таким способом у серіалі «Дивні дива» хлопчик Уілл спілкувався зі своєю мамою. Кажуть ще, що оцей бар Даффер також натяк на серіал, чи скоріше на його творців, братів Даффер, але водночас інші гравці вважають цей бар також посиланням на Сімпсонів і пиво Даф, тому фіг його знає. Іноді сигара – це просто сигара. На цій же главі у нетрях є одна особлива квартира з величезною домашньою бібліотекою. Серед безлічі книжок там можна помітити оцю з цікавою обкладинкою. Вона адаптована під котиків і їхні лапки, але це все одно очевидний натяк на щоденник з чудового мультсеріалу Gravity Falls. Мені ще здалося, що оцей робот-хакер на ім'я Еліот, до якого ви потрапите по одному з завдань, це пародія на хакера Еліота з головного серіалу Містер Робот. А по іншому завданню ви будете допомагати роботу Шеймусу з пошуками його батька Дока. Тут вже буде цілий набір посилань на трилогію фільмів «Назад у майбутнє». По-перше, це сам Док, вчений у білому халаті із божевільною зачіскою, очевидна пародія на Дока Брауна, винахідника машини часу. Розповідаючи про свій новий винахід, Док зазначить, що для його роботи потрібно 1,21 гігавата енергії. Саме стільки енергії потребує машина часу у фільмі.
But I need a nuclear reaction to generate the 1.21 gigawatts of electricity.
1.21 gigawatts! 1.21 gigawatts!
А якщо повернутись до Шеймуса, сина Дока, в ньому можна впізнати натяк на Марті Макфлая. Його видає червона жилетка, а його ім'я – це теж не випадкова штука, точно так само звали одного з нащадків Марті Макфлая у третьому фільмі «Назад у майбутнє». Якийсь мікс посилань, але вже на відеоігри можна знайти біля віконця фастфуд закладу у Мідтауні. Це персонаж на ім'я Садзіро, який спочатку каже, що колись у нього також був свій бар, поки не отримав викруткою в коліно. Найочевидніше тут це пародія вже, мабуть, культових слів солдата зі Skyrim про прострілене коліно.
I used to be an adventurer like you. Then I took an arrow in the knee.
Але якщо взяти ім'я робота Садзіро і його слова про бар, можна подумати, що це вже натяк на персонажа з таким же ім'ям з гри Persona 5, у якого також було своє кафе. Можливо, оця частина про персону трошки натягнута, я, чесно кажучи, ніколи в неї не грав, тому пишіть в коментарях, що думаєте самі. Залишу це на ваш розсуд. В останній момент, поки монтував це відео, помітив, що забув вставити ще одне посилання на Skyrim. На одному з рівнів ви можете знайти роботів, які риються в помиях, і один з них скаже наступне. Це слова одного з торговців у Skyrim.
Some may call this junk. Me, I call them treasures.
По сюжету Stray в якийсь момент вам треба буде активувати потяг, щоб дістатись до верхніх рівнів міста. Раджу трошки оглянути його вагон, бо в темряві на одному з крісел лежить червоний лом-цвяходер. Це вже великодка до ігор Half-Life. Перша частина починалась з того, що ви їдете на монорейці до секретної бази. Ну а лом – це вже наче візитівка головного героя Гордона Фрімена. До речі, в Stray є посилання не тільки на відео, але й на настольні ігри. У Мідтауні можна знайти парочку роботів, які сперечаються з приводу, очевидно, підземелля і драконів. У грі насправді багато і інших приколів, які просто цікаво знаходити і помічати. Наприклад, є буквально декілька моніторів, на яких можна побачити ярлики типу «вірус» чи рецепти млинців і печива. Мені це нагадало великодку з гри Portal, де на комп'ютерах також можна було знайти рецепт якогось десерту. Або от улюблена страва у мешканців цього міста – рамен.
Страва японської кухні. Тільки готують її тут не так, як ви думаєте. Це невеличкий каламбур зі словом «рам», українською пам'ять з довільним доступом або просто оперативка. Через те, що жителі міста роботи, то відповідно і рамен вони їдять не з м'ясом і локшиною, а з планками оперативки. Хотілося б також показати прикольні приколи, які ви можете робити в ролі кота. Це класичне ходіння по клавіатурі, тряпання килимів, диванів, стін, скидання предметів, які стоять на краю, можна навіть заробитись у більярд. Але найсмішніше, як на мене, буде, якщо ви вештатиметесь під ногами у роботів. Вони будуть спотикатися об вас і падати. Чи теж от класне можна засунути голову у деякі паперові пакети, через що кітик трошки розгубиться і управління у грі на якийсь час інвертується. А ще ви можете стати діджеєм. Останнє, що я покажу, до речі, пов'язане якраз з музикою. При проходженні гри ви будете знаходити аркуші з нотами, які потім можна буде віддати гітаристу на локації Нетрі. Цікавить нас конкретно шостий аркуш з нотами, бо насправді це кавер-трек виконавця Nuabes під назвою Counting Stars. Власне, на цьому я вас сьогодні і залишу. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.